Дивіться, вибір і звичка. Вибір — це коли ви хочете кимось стати і рухатися кудись в майбутнє, але це треба собі уявити, прописати це і рухатися прямо, не збавляючи темп і не зупинятися. Якщо навіть ви сповільнилися, нічого страшного, ви повинні йти туди до мрії, яку ви собі придумали. Я це робив не один раз. Я собі планую, потім рухаюся туди і досягаю це. Це працює. Я не можу пояснити як, тому що є ціль, є покрокові дії, ви рухаєтеся, ви знаходите тих людей, які вас рухають вперед, і з часом ви доходите туди вже з досвідом до якогось фінального кроку, який вже закріпиться і дасть вам той результат, який ви прагнули. Це іноді не швидко робиться, це гра вдовгу. Якщо бізнес будувати, не буває бізнес отак побудований, тому що там створюються команди, налагоджуються робочі процеси, там є як негативні і позитивні сторони. І з часом ви станете власником компанії, яку зможете побудувати, якщо знайти правильних людей і правильне оточення. Посилання в шапці профілю на Телеграм, де ви можете зустріти таких людей, і ми рік будемо працювати над покращенням себе, своїх бізнесів і зростемо за рік дуже високо і дуже якісно. Приходьте до нас, допоможемо вам зростати ще краще. Ми за практичні дії, а не просто поговорити.